Сьогодні буде продовжуватись засідання Верховної Ради. Вчора міністропад не відбувся до кінця. Навіть президент був вимушений прибігти до Ради, до монобільшості, почати розповідати, чому так важливо прибрати одних, які неефективно працюють, і поміняти їх на інших. І сьогодні будуть так само намагатися прибрати вже Кулебу, Верещук і попризначати їх назад. Якщо це не вийде, то ми отримаємо з вами неправомочний Кабмін. І вже не лише реально він ні на що не буде впливати, а й е, формально. Тому подивимося, як відбудеться сьогоднішній день, як буде відбуватися засідання Верховної Ради. І дуже потрібно їм чомусь це поміняти, хоча це дуже нагадує переставляння ліжок в одному не дуже приємному місці, а не ефективна зміна одних менеджерів на інших. Менеджерів там немає, логіки в цих діях так само немає, як і нормальної роботи Кабміну.